Всім привіт! Іноді наші електричні схеми потребують деякого модернізації, покращення або зміни. Іноді це викликано габаритами, які ми можемо, які ми можемо не вкластися. Зазвичай для комутації електричних схем ми використовуємо звичайні контактори, які дозволяють комутувати електричні схеми, а також виконують комутацію пристроїв типу А С три, що відповідають електричним двигунам і досить потужним споживачам, які мають короткочасні перевантаження. Вони досить габаритні. Вони мають досить велику глибину і потрібно щось більш просте і більш доступне для більш простих електричних схем в малому габариті. Відповідно, саме для цього компанія VectorVS має міні-контактори. Виконують абсолютно ті ж самі функції, мають більш компактні габарити, але в той же час при такому, такій же потужності виконують повну комутацію електричних схем. Як ви бачите, тут є чотири полюси, що дає можливість комутувати деякі електричні схеми на невеликих струмах. А також є три силових контакти, які дозволять вашій електричній схемі працювати в будь-яких умовах. Тому іноді міні-контактори можна використовувати для систем освітлення. Він легко дає можливість перемикати освітлення по трьом фазам, якщо у вас є така потреба. Також його можна використати для інверторів та інших систем.